Росію береже Бог.
Уточнення про корені. Кузя Гогунський народився в Кременчуці Полтавської області, закінчив Одеський політех і навчався в столичному університеті культури. Але злий жарт із ним зіграло запрошення з телеканалу «Росія».
Я народився у Радянському Союзі, і я народився в країні, де столицею була Москва.
Це і вирішило подальшу орієнтацію актора – політичну, та й так, що довелось посваритися із рідним батьком та друзями з України, які проти Ерефії. Майже сюжет з Тараса Бульби. При цьому карма повертає Кузі своє. У нього на Росії є відома донька, яка нехтує батьком. Не йому, каже кровиночка, має завдячувати популярністю.
Команда велика, але голова, бос – це моя мама.
Також Кузю Гогунського не пустили до, здавалося б, лояльної нині до Московії країни. Мова про Грузію. Зірку універу принизливо завели в літак під прикордонним конвоєм в аеропорту Тбілісі. За словами директора актора, влада країни вирішила його позбутися з політичних причин.
Дорогі росіяни, відпочивайте у себе в країні.